Хвиля смертей російських високопосадовців не зупиняється. У Росії помер голова ради директорів нафтової компанії «ЛУКОЙЛ» Равіль Маганов. Відомо, що він випав з вікна центральної клінічної лікарні у Москві. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ та телеграм-канали, 67-річний Маганов лікував серце. У нього буцімто вже давно діагностували патологічне захворювання. У палаті чоловік лежав сам, а в сусідній кімнаті була його дружина. Передсмертної записки Маганов нібито не залишив. Наразі на місці події працюють правоохоронці. Посадовець родом з Російської Республіки Татарстан. У другій найбільшій в Росії нафтовій компанії «ЛУКОЙЛ» почав працювати у 90-х роках. Має звання почесний нафтовик та урядові нагороди. А його брат Наїль Маганов є гендиректором «Татнафти», ще однієї великої російської нафтової компанії.